Привіт! І нарешті у нас на тесті довгоочікувана новинка – це є акумуляторна міні-пилка від торгової марки ProCraft. Відразу скажу, що ця пила йде оновлена, обновлена серія, потім в розборі покажу, як вона виглядає. Як бачите, я вже її трішки поганяв, потестував. Швидко по характеристиках. Оберти вказали шість тисяч триста обертів у хвилину, але це двигуна. Швидкість ланцюга дванадцять метрів у секунду і довжина шини аж триста чотири міліметри. Вага з акумуляторної батареї чотири ампер годин, два кілограма триста дев'яносто грам. З акумуляторної батареї вісім ампер годин, два кілограма шістсот п'ятнадцять грам. Друзі, і ви знаєте, довжина дійсно практично тридцять сантиметрів. Як ви побачили, дана пилка має безключове натягування ланцюга, безключову фіксацію ланцюга, упорні зуби пластикові, то нічого страшного тут немає. Покажу, що є D-образна ручка, як ви бачите, ручка широка, пила з автоматичною подачею масла, чітко видно і мінімум, і максимум. Саме основне, що рычаг аварійного гальма не бутафорія, він справді е, працює. Давайте зараз вам покажу. До речі, ланцюг то стоїть одна четверта мікро, але бачите, ланцюг зі спеціальним таким відкидачом. Це щось дуже схоже, як в ланцюгах Орегон. Покажу вам на зірочки на шині. Бачите, як тут працює відкидач. І, до речі, шина тут не глуха, є відома зірочка. І, як бачите, нормально видно масло через оглядове вікно. Ви зможете бачити і мінімум, і максимум. Беремо подачу масла. Ну, як бачите, відразу йде, не хочу, щоб розтікало. Зараз перевіримо ще на шині. Так, тепер попробуємо, як з шини подається. Ну, видно, що відразу масло подається. Так, давайте спробуємо тест на різних батареях. У мене є два ампер годин, тут в мене є чотири ампер годин і в мене є вісім ампер годин. На якій батареї буде більше відкриватись потенціал? Навантажив я рівно один кілограм. Ну, на двійці не хоче пиляти, не відкривається весь потенціал.
Where you go? What have you really got?
Так, давайте спробуємо, як справляється з таким кругляком. Грушка, суха грушка.
I keep your blood on my shelf, lady.
Так, давайте попробуємо на всю шину. Це є зрізана грушка, дичка, вона тверда.
These are the colors that come.
Зверніть увагу, що грушка не трухлява і досить важко грушку пиляти, хто знає, але пилка без проблем справляється. Так, давайте попробуємо на батареї два ампер годин ось невеличку таку грушку попиляти, чи зможе, без навантаження кілограм.
Ну, я вам скажу, якщо не давити, то е, пиляє, але весь потенціал не відкривається. Якщо невеличкі якісь гілочки, е, може. Зверну вашу увагу, що це грушка. Ну що ж, давайте тепер перевіримо продуктивність на батареї чотири ампер годин. Погнали!
I see a sky with a rainy cloud, but I'm not running. I see a train moving all too fast, but I'm not leaving. And you go round and round and round, and you cannot see. I'll be right behind you, a hawk in the tree.
Все, все. Е, п'ятдесят один різ зробила. Зараз я попробую батарею від'єднати, е, показати, що батарея, індикатор навіть не світиться. п'ятдесят один різ.
Поки Нік тестує акумуляторну міні-пилку і оцінює, що вона реально може, я пішла шляхом нормальної людини – розібратися, кому вона підійде і як не заплутатись у виборі. Для цього я зайшла на є-каталог, виставляю фільтри і дивлюся, що пропонує ринок. Давайте глянемо саме на цю міні-пилку, яку зараз тестує Нік. В є-каталозі одразу видно ціну повного комплекту і в характеристиках зазначено, що вона йде з одним акумулятором. А якщо у вас вже є свої батареї, просто обираємо варіант «Акумулятор відсутній», і ціна стає помітно нижчою. Тут же можна прочитати відгуки людей, які вже користуються цією моделлю, або порівняти її з іншими в одному місці без біганини по вкладках. І так, є-каталог – це українська платформа, яка вже понад двадцять років допомагає обирати інструмент з розумом. Отож посилання дотошний, як завжди, залишить для вас під цим відео. Нехай щастить!
Що ж, давайте попробую завантажити її на всю шину, побачимо, наскільки вона витривала.
Ну, я її реально тут не можу задавити, але це я пробую на батареї вісім ампер годин, тому що на цій батареї більший потенціал відкривається. Так, знімаю привідну зірочку і хочу показати, що дуже добре, що ось тут стоїть войлок, зроблено для того, щоб ніяке сміття, ніяка тирса всередину не попадала, але ми зараз розберемо ще і побачимо. Частково розібрав пилку, на що хочу звернути увагу, що між контактною групою і платою, як, як бачите, є відстань. Зроблено для того, щоб контакти ніде не коротили з платою, але тут і так цього не буде, тому що, як бачите, контактна група зі зворотньої сторони не має ніяких контактів. Зверну вашу увагу, що всі провода мають свої посадкові місця, все акуратно вкладено. До кнопки провода зафіксовані на гвинти. Ну, з одної сторони, це добре, тому що е, завжди можна відкрутити і поміняти кнопку. Таку кнопку можна знайти на будь-якому ринку, це не є проблема. Друзі, і до речі, кнопка стоїть якісна від торгової марки Fate. Як бачите, сертифікати сі кю сі, тобто це означає, що кнопка тут нормальна, фабрична. Так, покажу, як виглядає плата керування. Також, як бачите, вказано, що плата фабрична, навіть вказаний виробник плати. Ну і це, що мене вражає, що як для такої міні-пилки реально великий бак. І як ви побачили в нашому тесті, ми не доливали масло, тобто цього баку реально хватає надовго. Покажу, як реалізоване аварійне гальмо. Як бачите, стоїть така е, пружина, штифт, і відповідно там стоїть е, мікрік на виключення. Також вам покажу, що ця пилка редукторна, але зараз до редуктора будемо добиратись і дивитись. Хочу показати, як виглядає масляний насос. Відмічу, що зроблений якісно, ну ви самі бачите, в якому виконанні, також з логотипом. Один патрубок пішов силіконовий, ну а інший патрубок, відповідно, гумовий. Так, перед тим, як розібрати редуктор, хочу показати, що редуктор тут повністю в такій своїй капсулі. Це означає, що має свою ванну для змазки. І, ну і тут моя повага, як бачите, які йдуть крупні шестерні, тобто з великим зубом, яка тут циліндрична передача. Однозначно краще, ніж в попередніх міні-пилах, які я розбирав. Ну і достав відому шестерню. Відразу хочу показати підшипник, там де зірочка стоїть більший, під номером шість тисяч від торгової марки Alloud. Ну і зі зворотньої сторони на шпинделі, як бачите, йде менший підшипник, але це, що вражає, що шпиндель тут фіксується на два шарикових підшипника. По самій шестерні ще раз скажу, що вона якісна. Шестерня тут посаджена на шпонку і видно під підшипником ще додатково зафіксована стопорним кільцем. І любителям додавати змазки, скажу, що тут змазки рівно стільки, скільки передбачено заводом. Поясню ще раз, тому що є своя ванна для змазки, коли нагрівається редуктор, змазка починає плаватись і тонким шаром покриває зуби. Так, добрався до двигуна, покажу, що якір постійний магніт, в принципі, то і не є дуже великий. Двигун фіксується на підшипниках, але відмічу ще раз, що шестерня ведуча тут реально велика. По катушках статора взагалі претензій немає. Як бачите, провода тут в термоусадці і ще плюс додатково всюди зафіксовано компаундом, щоб від вібрації нічого не відпаялось.
І зі зворотньої сторони також гідно намотано. І покажу зблизька, видно, що між витками є лак. Ну що, а в підсумку мені є сказати, що скажу, що вона реально маленька, но вдаленька, як це говорять в народі. Дуже сподобалось мені, як зроблений редуктор, реально шестерня виконана на вищому рівні. Забув сказати, що всюди на пластику є маркування, це означає, що пластик хороший. Ну і в принципі нема чого додати, ви самі побачили, нормальна роботяща пила буде працювати навіть з такими трішечки більшими завданнями, аби вам хватило акумуляторних батарей.